Слава Україні! Героям слава!
У суботу, 24 червня, у місті Змієві пройшов пляжний футбольний турнір на підтримку Збройних сил України, на якому зустрілися чотири сильні команди. Три з них були з міста Змієва, одна приїхала з села Таранівка. Матчі видалися видовищними, до кінця напруженими. Спортсмени подарували глядачам неймовірні голи, змусили вболівальників трохи понервувати.
Андрюха, не расслабляйся!
Переможцями турніру стали хлопці з Таранівки, а зміївчани поділили між собою друге та третє місця. Опісля ігор усі могли посмакувати смачною кашею. Переможці отримали кубки, а призери – медалі. Організаторами турніру став Зміївський відділ культури, молоді, спорту та туризму і комунальне підприємство «Спорт для всіх». Вітаємо переможців, учасників. Нехай на спортивному шляху вас завжди очікують тільки перемоги й бажані результати. Дякуємо Збройним силам України за можливість проведення таких заходів. Лариса Бударєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».